Всім доброго ранку, гарного дня, теплого затишного вечора та мирного неба над головою. Я Надія, і ви на моєму каналі, який називається Надежда Жилова. Сьогодні я до вас от з такими листочками. Один трошки більшенький, другий трошки меншенький. Я в самому першому відео, де я знімаю елементи для ірландського мережева, показувала купальник, який я в'язала років 20 тому. І там більшість елементів у мене отакі листочки. Ну, звичайно, вони трошки менші, набагато менші, бо в'язалася з хлопка, і такі великі мені не були потрібні. Сьогодні я хочу зв'язати отакий великий листочок. Дивіться, скільки тут 1, 2, 3, 4, тут 1, 2, 3, 4, 5. Тобто ступеньок більший, тому він більший. І ще це залежить від того, яку кількість петель ми набираємо. Тут у мене набрано 9 петель, тут у мене набрано 12 петель. І початковий розмір більший. Зараз я вам покажу, як в'яжуться ці листочки. Вони дуже прості, але гарні. Набираю початковий ланцюжок з 15 петель. Мабуть, трошки даже більше наберу, хочу побільше зв'язати листочок, щоб він був більшенький. Одна, друга, третя і так далі наберу 15, ой, 17 петель. 17 петель наберу, щоб був більший листочок. Пров'язала ланцюжок 17 петель і починаю в'язати. В другу от гачка петлю пров'язую стовпчик без накиду. І так я дов'яжу до кінця по всьому цьому ланцюжку буду пров'язувати стовпчик без накиду. Дов'язала до останньої петлі, пров'язую останню петельку стовпчик без накиду, один стовпчик без накиду, 3 повітряні петлі, 2, 3.
3 і знов стовпчик без накиду. Буду в'язати по іншій стороні, в'язуючи кінчик, не дов'язуючи одну петлю до вершини. Теж за одну стіночку ось так буду пров'язувати. 1, 2. Тут половинка петлі, от за неї я і пров'язую. Вам видно, все вона, така половиночка, я за неї пров'язую петлі, не дов'язуючи до кінця одну петлю. Залишилося пров'язати останню петлю, я її пров'язую за обидві стіночки, бо якщо пров'язати і далі не підкріпити іншим стовпчиком, не підперти, то тут буде виникати така розтяжка, дирочка. Так, я залишила хвостик, я його не буду обрізати, знати, де у мене виворіт, де лице, це у мене буде виворіт. Петля підйому, розвертаюсь, пропускаю одну петлю і починаю в'язати. Пров'язала останню петлю, дві петлі під ті петлі, які я три штуки пров'язала в кінці ряда попереднього, пров'язую дві петлі і знов пров'язую три, верніше два стовпчика, три петлі і знову два стовпчика. 1, 2. Далі я в'яжу за задню стінку петлі і не дов'язую одну петлю, зупиняю. Останню петлю знову пров'язую за обидві стінки, петля підйому, розвертаюсь і пров'язую до кінця цього рядка.
Два стовпчики без накиду в петлю, вірніше в кружечок цей, який в мене виникає, коли я пров'язую три петлі. Пров'язую два стовпчика, три петлі, знов два стовпчика, один, другий. І починаю в'язати, не дов'язуючи дві петлі, два стовпчика, розвертатимусь і в'язатиму зворотній бік. Дов'язала до вершечка, знов петлю пров'язую за обидві стінки, залишаю дві петлі не пров'язані. Ну, дивлюсь. Дві. Да, дві петлі. Розвертаюсь, петля підйому і в'яжу в зворотньому напрямку. І так я в'язатиму до тих пір, поки я вирішу, що мені досить. Тут у мене 1, 2, 3, 4, 5 зубків. Тут у мене 1, 2, 3, 4 зубки. На цьому листику я пров'яжу, мабуть, більше, ніж 5, щоб він був більшенький за розміром. Потім повернусь до вас. Дов'язала я листочок. Це той, що я казала, 15 стовпчиків, вірніше, петель я набирала. І тут 1, 2, 3, 4, 5 таких зубчиків. На цьому 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Тобто, наскільки він більший. Ну, може, я трошки більше набирала тут петель, я вже не пам'ятаю, зараз я гляну. Та ні, ну дивіться, наскільки більше я набрала петель. От ця серединка, мабуть, петлі на 3 більше, ніж тут. І такий великий листочок у нас вийшов. Далі все йде стандартно, тільки збільшилась кількість зубчиків, і тому такий листочок у мене вийшов. Цей геть маленький. Тут 1, 2, 3, 4. І можна зв'язати будь-якого розміру листочок і создати якусь композицію. На цьому я буду з вами прощатися. Всім дякую. Бережіть себе, своїх рідних та близьких. До нових зустрічей!